Слава Ісусу Христу! Високопреосвященний Владико, всечесні отці, дорогі сестри, парафіяни та гості нашого свята. Ми всі зібралися на цьому місці так численно, щоб вшанувати пам'ять нашої блаженної мучениці Тарсикії, преподобної Йосафати та інших сестер, які розпочали монаше життя у нелегких умовах тогочасного суспільства. Згромадження сестер служебниць Непорочної Діви, яке повстало тисяча вісімсот дев'яносто другого року в селі Жужель, збільшувалося численними покликаннями і виникла потреба більшого помешкання для сестер. На початку тисяча вісімсот дев'яносто третього року в Кристинополі була виставлена на продаж стара жидівська корчма з двома моргами поля. За страданням отців Василіян та отця Кирила Селецького було зібрані кошти і першого травня придбано майбутній новіціатський дім. З Божою допомогою і небайдужістю багатьох людей двадцять другого липня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року від-, відбулося торжественне посвячення майже новозбудованого новіціатського дому, до якого переселилися сестри Новички із Жужеля. Сестри активно почали працювати з людьми, збільшувалися покликання і виникла потреба добудувати будинок. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року почали добудову до вже існуючого будинку зі сторони городу. Коли тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відступали німецькі війська, всі знали, що з приходом большевиків розпочнеться переслідування церкви. А на той час в монастирі було п'ятдесят сестер, сорок новичок і десять сестер по обітах. Отці Василіяни підготовляли сестер новичок і кандидаток, що буде переслідування, але сестри не хотіли повертатися до родини, рішили залишатися разом. З вечора сімнадцятого липня дім сестер попав під обстріл радянської артилерії. Сестри сховалися в пивниці під будинком, де цілу ніч молилися. Зранку вісімнадцятого липня почули дзвінок у браму. І сестра Тарсикія пішла відкривати двері, думаючи, що прийшов отець відправляти службу Божу. Вона зійшла зі сходів на стежку, що вела до брами. Пролунав постріл, і сестра впала. Сестри вибігли зі сховку і занесли сестру Тарсикію до пивниці. Її капка була закривавлена, а сестра вже була мертва. А в той час від запальної бомби загорілася хата.
Сестри вже не могли вийти зі свого сховку і дусилися там від диму. Більшовики зайшли на город і почали валити паркани, обступили хату, вивели нас усіх з пивниці і казали обертатись до стіни, бо будуть стріляти. Але почали збігатись люди. Бачивши, що горить монастир, прийшли усі васильяни, і сестрам нічого тоді не зробили. Отці, бачивши, що хата згоріла, а в нас є п'ятдесят сестер, взяли частину сестер до свого монастиря, а інші сестри залишилися на своєму згореному подвір'ї. двадцятого липня похоронили сестру Тарсикію на городі усі фігури Матері Божої, то тут, на тому місці. На подвір'ї залишилася господарська частина, стайні, стодола, пральня, і також малий дерев'яний будинок. В тому будинку була велика кімната, з якої сестри перейшли жити, і маленька кімната, з якої зробили капличку. Готували їсти в пральні, приспособилися так і почали жити. Навпроти нашого дому жив інженер пан Яхімович. Він, от був той домик ще стоїть. Ото. Він з родиною виїжджав і запропонував сестрам перейти жити до його помешкання. До тисяча дев'ятсот сорок шостого року сестри жили на монастирських згарищах і в будиночку, і вже почали планувати відновлювати життя, відновлювати життя. І вже на цей час навіть прийшли дві кандидатки. тисяча дев'ятсот сорок шостого року було насильне переселення, тому сестри з болем серця мусили залишити рідні руїни свого дому і могилу сестри Тарсикії. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року почалося будівництво Волинського вугільного басейну. Відкрили границю і багато людей повертались на свою землю. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року сестри зі Львова приїхали до Кристополя на монастирське подвір'я, де ще стояла фігура Божої Матері, і могила була не знищена. Сестри теж бачили, що люди розбирають мури нашого дому. Сестри передбачали, що з розвитком шахт і будови міста може бути знищена могила сестри Тарсикії. Тому вирішили забрати її тлінні останки. Сестри із... забрали сестру Тарсикію до Львова і похоронили на Личаківському цвинтарі, де були гроби сестер. А фігуру Матері Божої перенесли на цвинтар.
Сестру Тарсикію я пізнала в тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли вступила до згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії в Кристинополі. В цей час сестра Тарсикія вже була по обітах і вела робітницю в новіціатському домі, шила габіти, ризи і все інше, що було потрібне. Сестрою Тарсикією була я два з половиною роки в новіціяті. Ділили ми спільну молитву, трапезу. Пам'ятаю її як дуже добру, молитовну, люблячу співсестру. Місце, де ми зараз стоїмо, є нашою колискою, окрім Жужеля, бо саме тут був наш дім, звідки сестри роз'їздилися в різні місцевості, молитися і служити нашому народу. Саме на цьому місці сестра Тарсикія віддала в руки Божі своє молоде життя, яке пожертвувала за навернення Росії. двадцять сьомого червня дві тисячі першого року Папа Іван Павло Другий проголосив сестру Тарсикію блаженною мученицею. дві тисячі сьомого року тлінні останки сестри Тарсикії були перевезені зі Львова у її рідне містечко Ходорів Жидачівського району Львівської області. Ми маємо в небі велику заступницю перед Богом, до якої можемо завжди звертатися про будь-яку допомогу словами молитви. Блаженна мучениця Тарсикія, молися за нас.